Ви просили, ми робимо. Як проходить наш рейс Київ-Умаг? Здійснюємо першу посадку в Києві, яка проходить швидко. Показуєте документи, здаєте багаж і вас супроводжують до місця. Рушаємо. А поки їдемо до першої зупинки, розкажу про автобуси, бо в них є все необхідне. Сидіння, які розкладаються до напівлежачого, столик та підніжка, безкоштовний вайфай, відкритий туалет, який працює всю дорогу, та розетки. А чи будуть санітарні зупинки? Ну звісно, здійснюємо їх кожні чотири години, щоб ви могли випити смачну каву та перекусити. Далі здійснюємо посадки в таких містах: Житомир, Рівне, Львів, Стрий, Мукачево. А ось і кордон. Але не хвилюйтесь, ми пройдемо його легко та без стресу, завдяки нашим водіям та супроводжуючим. І вже зранку ви опиняєтесь у Хорватії, де ми також здійснюємо санітарні зупинки та здійснюємо зупинки в таких містах: Загреб, Рієка, Опатія, Пула, Ровінь, Пореч і, звісно, Умаг. Тому збирай валізу та рушаймо разом до Хорватії.